Міністр оборони Олексій Резніков назвав останній оцей медійний скандал довкола начебто завищених цін на харчування для військових. Цитата далі. Міноборони не вперше переживає штучну інформаційну атаку під вигадан, під вигаданим приводом. І це дуже схожа ситуація на минулорічну, коли ми розбиралися з монополістом, тобто нічого нового, а нам своє робити, тобто всебічно забезпечувати Збройні сили України, захищати країну. Написав Олексій Резніков. Ну і нагадаю, що після публікації «Дзеркала тижня» щодо закупівельних цін на харчі для Міноборони в двадцять третьому році були оприлюднені копії контрактів на поставку харчів до військових частин в другому півріччі дві тисячі двадцять другого року з ТОВ «Окленд Фуд» на серпень-листопад і тим самим, і з тим самим ТОВ «Актив Компані» на грудень. І ці дані розмістив на своєму ютуб-каналі журналіст Євген Плінський. За його словами, контракт з Окленд Фудом передбачав поставку харчів не тільки для військових у далеких від лінії фронту Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській і Черні... Чернігівській і Черкаській областях, але й для військових частин Харківської і Донецької областей. Тобто саме у фронтових областях, куди доставка продуктів, очевидно, має коштувати дорожче, ніж в регіонах без активних бойових дій, але навіть з урахуванням цього контрактні ціни Міноборони були набагато нижчими від ринкових, ніж ціни на дві тисячі двадцять третій рік, зазначив Плінський.